Hallo, meine Lieben! Herzlich willkommen in unserem 11. Deutschunterricht für Anfänger. Lernen ist wie Rudern gegen Strom. Sobald man aufhört, treibt man zurück. Вчитися – це все одно, що пливти проти течії. Як тільки припиняєш, тебе несе назад. Вчіться, розвивайтеся, вдосконалюйте свої можливості. І пам'ятайте, у вас все вийде. Сьогодні на уроці ми продовжимо тему «Вільний час». Зокрема, поговоримо про Freizeitprogramm – програму вільного часу. In der Stunde lernen wir. На уроці ми вивчимо neue Wörter, нові слова, neue Phrasen, нові фрази, Präteritum von haben und sein, дієслова haben та sein у минулому часі, Leseverstehen und Schreiben. Потренуємося у читанні та письмі. Negation nicht nein. Розглянемо заперечення nicht і nein. Lass uns losfahren. Поїхали. Запишемо нові слова. Lust haben – мати бажання. Ins Kino gehen – іти в кіно. Der Park, die Parks – парк. Der Markt, die Märkte – ринок. Der Fischmarkt, die Fischmärkte – рибний ринок. Der Supermarkt, die Supermärkte – супермаркет. Der Hafen, die Häfen – порт. Der Platz, die Plätze – площа. Der Freund, die Freunde – друг. Die Freundin, die Freundinnen – подруга. Der Samstag – субота. Der Sonntag – неділя. Toll – чудово. Schon – уже. Wieder – знову. Aber – але. Früher – раніше. Auch – також. Endlich – нарешті. Anders – інакше. Neue Phrasen. Haben Sie, hast du Lust, in den Park, ins Kino zu gehen? У вас є, у тебе є бажання піти в парк чи кіно? Ja, gerne. Так, залюбки. Entschuldige, das kann ich nicht. Вибачай, я не можу. Tut mir leid, da habe ich schon was vor. Мені шкода, але в мене інші плани.
Das passt mir nicht. Мені не підходить. Das kann ich leider nicht. Я не можу, на жаль. Was hältst du davon, wenn wir uns am Samstag, Sonntag treffen? Як ти дивишся на те, щоб ми зустрілися в суботу, неділю? Das ist eine gute Idee. Це хороша ідея. Ich freue mich, dich zu sehen. Радий тебе бачити. Ich mich auch. Я також. Bis bald, bis dann. До скорого, до зустрічі. Wir sehen uns. Побачимося. Präteritum. Це слово ми вже з вами зустрічали, коли вчили три форми дієслова. Якщо повернемося до третього уроку, то другий стовпчик дієслів – це і є Präteritum, простий минулий час, який має ще старішу назву Imperfekt. Але не лякайтеся, розглядати минулий час Präteritum нам ще дуже зарано. Сьогодні ми розглянемо тільки два дієслова sein та haben, які серед минулих часів найчастіше зустрічаються саме Präteritum. Отож, візьмемо перше дієслово sein, яке означає бути, існувати. Пригадаємо його три форми sein, war, gewesen. Для того, щоб ми провідміняли це дієслово у Präteritum, беремо його другу форму war і добавимо особові закінчення. Але перша і третя особа однини особові закінчення мати не будуть, і їх форми будуть збігатися. Отож, відміняємо. Ich war – я був, du warst – ти був, er, sie, es war – він, вона, воно було. Wir waren – ми були, ihr wart – ви були, sie und sie waren – ви і вони були. Наступне візьмемо дієслово haben, яке означає мати щось. Нагадаємо його три форми haben, hatte, gehabt. Провідміняємо його за тим же самим принципом. Ich hatte – я мав, du hattest – ти мав, er, sie, es hatte – він, вона, воно мало. Wir hatten – ми мали, ihr hattet – ви мали, sie und sie Hatten – ви і вони мали. А зараз попрактикуємо ці дієслова у реченнях. Для порівняння вжиємо їх і у теперішньому, і у минулому часі. Наприклад, Früher war ich ein Kind. Раніше я була дитиною. Jetzt bin ich Mutter. Зараз я мама. Früher hatte ich kein Kind. Раніше я не мала дитини. Jetzt habe ich ein Kind. Зараз я маю дитину. Зверніть також увагу на порядок слів, оскільки у всіх реченнях ми вжили зворотній порядок слів. Ще декілька прикладів. Gestern hatte ich keine Zeit. Вчора я не мала часу. Warst du schon in Berlin? Ти вже був у Берліні. Am Samstag war ich zu Hause. В суботу я була вдома. Früher hatte er viele Freunde. Раніше він мав багато друзів. А зараз перевірте себе і виконайте наступне завдання. Вжийте правильно haben і sein у теперішньому або у минулому часі. А ми рухаємося далі. Сьогодні на занятті я пропоную вам перевірити свої знання у двох видах мовленнєвої діяльності – у читанні та письмі. Спочатку візьмемо читання. Leseverstehen. Цей вид мовленнєвої діяльності перевіряє ваше вміння самостійно зрозуміти текст при читанні та знайти необхідну інформацію в ньому. Прочитайте наступну листівку та дайте відповіді на запитання.
Ще один вид мовленнєвої діяльності – письмо Schreiben. Воно перевіряє ваші мовні здібності на письмі. Напишіть відповідь на листівку. До кожного пункту запишіть по одному реченні. Поставте відео на паузу, а потім звірте себе. І, нарешті, переходимо до заперечень у німецькій мові. Раніше ми вже з вами вчили одне заперечення. Це був заперечний займенник kein. Щоб пригадати собі цей матеріал, перегляньте урок номер 7. Сьогодні поговоримо ще про два заперечення в німецькій мові. Це nein і nicht. Заперечення nein перекладається на українську мову як «ні». Служить для заперечення цілого речення. Наприклад, Willst du etwas essen? Ти хочеш щось поїсти? Nein. Ні. Ist sie krank? Вона хвора? Nein. Ні. Spricht dein Vater Deutsch? Розмовляє твій тато німецькою? Nein. Ні. Заперечення nicht перекладається на українську мову як не. Може заперечувати як ціле речення, так і його окремі члени. Наприклад, Dieser Film war nicht interessant. Цей фільм був нецікавим. Nicht immer sind wir am Samstag zu Hause. Не завжди в суботу ми вдома. Sind die Äpfel frisch? Nein, die Äpfel sind nicht frisch. Яблука свіжі? Ні, яблука не свіжі. Das ist nicht gesund. Це нездорово.
Отож, заперечуючи прикметник або прислівник, nicht стоїть безпосередньо перед ним, як наведено у даних реченнях. Nicht interessant, nicht immer, nicht frisch, nicht gesund. Якщо ми заперечуємо займенникову фразу, то слово nicht стоїть також безпосередньо перед нею. Наприклад, Das Geschenk ist nicht für dich. Подарунок не для тебе. Заперечуючи присудок, тобто ціле речення, nicht стоїть у кінці речення. Наприклад, Dieses Buch gefällt mir nicht. Ця книга мені не подобається. Ich rauche nicht. Я не курю. Якщо у реченні є два дієслова, то заперечення nicht стоїть перед інфінітивом. Наприклад, Ich kann dir nicht helfen. Я не можу тобі допомогти. Meine Schwester mag nicht kochen. Моя сестра не любить готувати. Ich gehe heute Abend nicht spazieren. Я не йду сьогодні ввечері гуляти. Отож, запам'ятайте, nicht стоїть безпосередньо перед тою частиною в реченні, яку ми заперечуємо. При запереченні цілого речення nicht стоїть у кінці. А зараз наведемо речення, в якому будемо заперечувати його різні частини. Emma fährt heute nach Deutschland. Емма їде сьогодні до Німеччини. Emma fährt heute nach Deutschland nicht. Емма не їде сьогодні до Німеччини. Emma fährt nicht heute nach Deutschland. Емма їде до Німеччини не сьогодні. Emma fährt heute nicht nach Deutschland. Емма їде сьогодні не у Німеччину. Я сподіваюся, на сьогодні вам все зрозуміло і ви з легкістю зможете виконати наступне завдання. На сьогодні це все. Всім бажаю гарного і продуктивного навчання. Всім до зустрічі. Bis bald!